Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». До вашої уваги підсумковий випуск новин. В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Ключовою подією поточного тижня стала позачергова сесія міської ради. Депутати розподілили сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Найбільші баталії точились навколо програм фінансової підтримки військових. У першому проєкті рішення, який підготували депутатам, розмір фінансування військових становив ледь не третину від потреби. На бюджетній комісії, яку провели напередодні сесії, опозиція вимагала стовідсотково закрити програми силовиків. А це дев'яносто мільйонів гривень із ста сімдесяти п'яти наявних. Аргументували тим, що саме завдяки військовим міський бюджет у дві тисячі двадцять другому додатково отримав майже триста мільйонів, а військовим частинам повернули тільки двадцять мільйонів.
Дивлюся на розподіл цифр, і в мене складається враження, що наче ми живемо в країні, в якій закінчилася війна. Військові мають свою потребу, вони висловили е, свої побажання, ми прийняли їхні програми на дві тисячі двадцять третій рік. Їх фінансування або менше п'ятдесят відсотків від заявленої суми, або в, навіть близько третини. От є такі програми, яких близько третини від фінансування. двадцять вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят пропонується лише п'ять двісті. Я вважаю, що пріоритетом номер один для нас всіх є підтримка військових. Є сума, яку озвучила Оксана Анатоліївна Гуц, сто сімдесят п'ять мільйонів. Ми віднімаємо суму, яка лежить в площині військових частин, а далі переходимо до розгляду цивільних програм і розподіляємо ці цифри відповідності до цього. Але сьогодні тема військових не має бути ні темою для дискусій, ні темою для того, щоб ми е, якось тут розповідали, що от нам доведені цифри. От стоять військові, вони доводять свої цифри, що їм треба та сума заявлена, п'ять місяців пройшло, треба готуватися, ви розумієте? І ми сьогодні не маємо права обернутися спиною до військових і робити якісь певні кроки, які кажуть, що доводьте нам, що от ми вам з двадцяти восьми даємо п'ять двісті мільйонів, ви доводьте, що вам треба більше. Нікому правильно не кажуть, нікого не будуть доводити.
Е, Я думаю, нам потрібно вибачитись перед цими людьми в військовій формі. І щоб вони не ходили, не обстукали пороги в цій хаті, то нехай вони йдуть, займаються, в них є чим займатися. Якщо в нас четвер бюджетна сесія, перші платежі по тих заявках, які дали вони, повинні піти в п'ятницю перші платежі. Чого він має стояти один з другим перед нами і просити? Для чого? Щоб захистити наші задниці? Я думаю, що вибачення – це саме менше, що ми можемо зараз зробити.
Є розпорядник коштів виконавчий комітет.
За, саме за цим розпорядником коштів за, закріплені ці програми. Давайте ми спокійно порахуємо цю суму, віднімемо від наявної суми розподілу. Далі будемо йти по статтях видатків, які лежать в площині інших розпорядників коштів.
Під тиском опозиції до спільного засідання депутатських комісій проєкт бюджету трохи перекроїли, збільшивши фінансування військових на вісім мільйонів гривень. А четвертого травня безпосередньо на пленарному засіданні опозиціонери знову внесли пропозицію збільшити фінансування однієї із військових частин за рахунок зменшення фінансової підтримки комунального підприємства «Міськтепловоденергія».
Я розумію, що місто має розвиватися. Я розумію, що ми маємо дбати про розвиток, але ми маємо дбати і про Збройні Сили України. Я би хотів, щоб не було зловживань, що тема Збройних сил України – це популізм. Для мене тема підтримки Збройних сил України – це не популізм. Для мене тема Збройних сил України – це відвага, це міць. Я не хочу, щоб були якісь маніпуляції на тему Д Ж К Г і інше. У мене є конструктивна пропозиція, яка має об'єднати сесійну залу. Я пропоную, щоб не було маніпуляцій. У нас завжди ми давали М Т В Е з обговоркою, що там поганий Гордійчук. Зараз там є новий керівник, я думаю, що він справиться з тими викликами, які стоять. І я пропоную із статті видатків тепловоденергії, де передбачено вісімнадцять і п'ять мільйона, три з половиною мільйона зняти, передати на е, статтю видатків, яка пов'язана з однією з військових частин.
У підсумку на підвищення обороноздатності сесія виділила майже п'ятдесят мільйонів гривень, що на десять мільйонів більше від першочергового проєкту рішення. Також серед важливих фінансових рішень шістнадцять мільйонів передбачено на управління освіти і науки, п'ятнадцять мільйонів на медицину, у тому числі три мільйони на поточний ремонт даху перинатального центру, близько п'яти з половиною мільйонів гривень на соціальний захист і приблизно стільки ж на програми Департаменту гуманітарної політики. п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень отримав департамент житлово-комунального господарства, з яких понад тринадцять мільйонів на капремонт тротуарів, десять мільйонів на капремонт доріг і одинадцять мільйонів на капремонт внутрішньодворових проїздів. І п'ятнадцять мільйонів гривень становить фінансова підтримка комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Одразу по завершенні сесії ми звернулись до генерального директора комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Олександра Похилка з питанням, чи можуть кам'янчани розраховувати на гаряче водопостачання у літній період. Відповіді, на жаль, не отримали. Олександр Похилко зазначив, що питання надто складне, аби відповісти однозначно. Тож наразі на рахунок гарячого водопостачання в оселі кам'янчан ані заперечення, ані ствердної відповіді немає.
двадцять сьомого квітня завершився термін подачі ескізних пропозицій на два архітектурні конкурси, які оголошувала міська рада. Це реконструкція приміщення колишньої друкарні та реконструкція вулиці Соборної. Загальний призовий фонд на обидва конкурси – чотириста тисяч гривень. Переможців визначатиме конкурсна комісія.
У нас конкурсних робіт по друкарні вісімнадцять, а по Соборні дев'ять.
Угу. Всі ці наразі ви опрацьовуєте, так? Чи хто ще, чи є яка конкурсна комісія, чи вже є якісь результати, хто все-таки отримає цю винагороду двісті тисяч гривень?
Ми систематизували от зараз конкурсні роботи, доповім міському голові. Створена конкурсна комісія по одному конкурсі, по другому конкурсі. Значить, буде призначений день роботи конкурсної комісії. Конкурсна комісія оприділиться з переможцями, непереможцями, з тими, які зайняли там перше, займуть перше місце, там інші місця. Підведуть підсумки, і після цього ми організуємо виставку конкурсних робіт. Всі конкурсні роботи під номером, прізвища не стоять.
Угу.
Тоді вже, коли буде відомо, хто зайняв яке місце, тоді буде озвучено і прізвище того, хто зайняв там те чи інше місце.
Про те, що можна сьогодні сказати, архітектори лише місцеві, чи більшість місцевих, чи ні?
Архітектори зі всієї України.
Зі слів Михайла Посідка, розгляд конкурсних пропозицій відбудеться сімнадцятого травня. Також у Фейсбуці міський голова повідомив, що згодом розпочнеться і сама реконструкція вулиці.
Після того, як буде визначений переможець, ми будемо розробляти, і вже це передбачено в нашому бюджеті, кошти на розробку проектно-кошторисної документації. І після цього знов-таки будемо віднаходити ресурс для відповідно проведення ремонтних робіт. Скажу чесно, що дійсно це буде значна така сума коштів, тому що ми розуміємо, що тут теж просто не поставиш якусь просту тротуарну плитку, все-таки ця вулиця має мати такий статус центральний і відповідати цьому статусу. Тому робота в цьому напрямку продовжиться. Я думаю, що маючи дизайн-проект, маючи проектно-кошторисну документацію, ми ще в цьому році віднайдемо принаймні першу чергу ремонту цієї вулиці ми зробимо.
двадцять дев'ятого квітня у Кам'янці-Подільському сталося вбивство літнього чоловіка. Правоохоронці одразу вийшли на слід злочинця і затримали його.
В одному з гуртожитків трапилось вбивство. Наразі це вбивство розкрите, порушник затриманий і йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Щодо самої ситуації, то ну, ми публікували в соцмережах орієнтування про те, що розшукується ймовірний причетний до вбивства. Дякуємо громадянам, які відгукнулися і допомогли.
Поширити цю інформацію. Дякуючи тому, що інформація була поширена по місту, наші оперативники затримали його вчора вранці в парку. Чоловік у скоєному зізнався. За даним фактом слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У разі, якщо вину чоловіка буде доведено, йому може загрожувати відповідальність до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Шість років ув'язнення за підробку земельної документації. Такий термін загрожує голові сільської ради на Кам'янеччині, яка передала у власність тридцять гектарів землі. Користуючись службовим становищем, посадовиця підробила рішення сесії про передачу у власність чотирнадцяти земельних ділянок. Окружною прокуратурою уже заявлено цивільні позови про повернення землі в комунальну власність. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції вже завершили досудове розслідування. За скоєне п'ятдесятирічній посадовиці може загрожувати до шести років ув'язнення. Цього тижня на Кам'янеччині з благодійними концертами побувала заслужена артистка України Олена Білоконь. Олена Білоконь працює волонтеркою на культурному фронті і піснею єднає українців задля перемоги.
Так як кошти потребують всі ті захисники того краю, з якого вони пішли на війну захищати нас. І буває таке, що по п'ятдесят захисників із села, з маленьких громад. І звісно, що ці громади опікуються перш за все потребами своїх захисників і захисниць Збройних сил України. І було прийнято рішення кошти залишати в цих громадах. На що складають та на різні речі, все залежало від того, чи це разова, наприклад, допомога, зібрали в селі, залишили кошти, чи це за ці кошти офіційно передаємо, там, якщо там був тур за сім днів двадцять один концерт, то сто шістдесят п'ять тисяч ми на сцені вручили меру, який закупили, потім вони прозвітували, що саме закупили для потреб їх захисників. Збираємо тільки для потреб того краю, який нас запрошує.
Олена Білоконь працює волонтеркою на культурному фронті і піснею єднає українців задля перемоги. Два дні поспіль, п'ятого і шостого травня, День відкритих дверей проходив у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільському державному інституті. Майбутні абітурієнти, випускники дев'ятих-одинадцятих класів, знайомились з переліком спеціальностей та матеріально-технічним забезпеченням. Роль екскурсоводів виконували викладачі навчального закладу, а найдопитливішими екскурсантами частенько виступали батьки майбутніх абітурієнтів.
Ну, звичайно, нас як батьків ну, дуже цікавить, в яких умовах буде навчатись дитина, яку насамперед освіту йому дадуть, якісна, неякісна, вона е, Ну, чи буде можливість після е, отримання освіти, чи буде можливість е, працевлаштуватися, як зараз це дуже важливо в нашому житті. Дуже велика проблема з працевлаштуванням для е, випускників самі.
А ви вже обрали для себе якусь спеціальність?
Ні, ми прийшли сюди, е, в мене хлопчик, і він ще не впевнений, він не знає, чого він хоче ще, напевне, але ну, скоріше всього це буде облік і оподаткування, як для хлопчика.
Окрім широкого переліку спеціальностей, гарної матеріально-технічної бази та адаптованих навчальних програм, Кам'янець-Подільський державний інститут тримає тісний зв'язок з роботодавцями.
У нас дійсно єдиний навчальний заклад на Україні, який інклюзивний державний заклад. Це наш навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут, де ми запрошуємо на наші спеціальності. Наші спеціальності є і соціально-психологічні спеціальності, і економічні спеціальності. Ми навчаємо від молодшого бакалавра, бакалавра, магістра. В нашому навчальному закладі навчаються з усіх куточків України. Я ще раз повторюю, у нас унікальний заклад, де навчаються десь біля вісімдесяти відсотків це діти з особливими потребами.
Батьки особливо цікавляться, чи є пізніше після закінчення вашого навчального закладу перспективи щодо працевлаштування.
Да, дійсно, дійсно так, ми багато працюємо в цьому напрямку. У нас дуже багато є угод з роботодавцями, і дійсно наш навчальний заклад, ще будучи планово-економічним технікум інтернатом, потім Подільським спеціальним навчально-реабілітаційним соціально-економічним коледжем, а, а наразі вже інклюзивним інститутом, де в інституті є також коледж, він і на Поділлі, і в Україні користується попитом роботодавців. До, до нас звертаються роботодавці для того, щоб працевлаштувати у них на роботі бухгалтерів, соціальних працівників, психологів. Тому у нас дуже багато є контрактів для того, щоб працевлаштувати надалі діточок, батьків. І, і крім того, у нас є договори співпраці з департаментом соціального захисту, практично з, з усіх теренах нашої країни, де дійсно е, діти з інвалідністю через соціальні служби відповідні, вони працевлаштовуються на тій території, звідки йде направлення до нас на навчання.
Основна відмінність навчального закладу з-поміж інших – це реабілітація. Тут діти з особливими потребами не лише здобувають професію та навики соціалізації, а й зміцнюють здоров'я.
Батьки привозять їх на візочку, да, на, на, на візочку, а від нас не тільки отримують вищу освіту, а вже потім йдуть на своїх ножках, на ходунках. Ми дійсно робимо дуже круту справу, не тільки надаємо освітні послуги, а й надаємо реабілітацію.
Окрім викладачів, майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватись зі студентами навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту. Хтось іще розмірковує, а хтось уже обрав для себе майбутню професію.
І на завершення приємна інформація. Протягом квітня у Кам'янці-Подільському народилось сімдесят чотири малюки, тридцять вісім хлопчиків і тридцять шість дівчаток. У однієї сімейної пари з'явилась двійня хлопчиків. Усім батькам та діткам бажаємо здоров'я, а усім нам перемоги. Це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже наступного тижня. До зустрічі!